2022 йде у минуле. Дякуємо, що провели його разом із нами.
Це рік, який приніс неймовірні випробування, болючі втрати, сльози та горе.
Та водночас він згуртував українців і став роком єдності, підтримки та подвигу.
Нехай 2023 стане роком здійснення мрій та бажань для кожного.
Щоб ми назавжди з телефону видалили додаток «Тривога».
Сховали генератори, бо в оселях і без них тепло і світло.
Хай рік прийдешній поб'є рекорд весіль свого попередника.
А відтак українців ставатиме більше.
Нехай усі наші повернуться додому.
А їздити за кордон будуть лише на відпочинок.
Добра і тепла у ваші серця.
У прагненні кращого згадаймо найкращих.
Тих, хто дає нам змогу зустрічати новий рік, чоловіків і жінок, які боронять батьківщину.
Переможного 2023-го усім нам і спокійних свят!